Розділ 21. Раціоналізація. Роулінг є той, хто виконує роботу Роулінг. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Герміона Грейнджер хвилювалася, що стає поганою. Зазвичай вона чітко проводила межу між хорошим і поганим і не розуміла, чому іншим це так складно. У Гоґвортсі хорошими були професор Флитвік, професорка МакГонагал, професорка Спраут. Поганими – професор Снейп, професор Квірел, Драко Мелфой. А Гаррі Поттер був одним із тих нетипових випадків, що так відразу й не скажеш. Вона досі намагалася з'ясувати, до кого він належав. Що ж стосується її, Герміоні аж занадто подобалося трощити Гаррі Поттера. Вона випереджала його на всіх заняттях, за винятком польотів на мітлах, але це щось на кшталт фізкультури, не рахується. Протягом першого тижня в Гоґвортсі її нагороджували справжніми очками гуртожитку майже щодня. І не за якісь чудернацькі геройства, а за швидке опанування заклять, наприклад, чи допомогу іншим учням, за розумні речі. Вона знала, що ці очки кращі, а особливо її тішило те, що Гаррі Поттер теж про це знав. Це проблискувало в його очах щоразу, коли вона здобувала чергове справжнє очко гуртожитку. А хорошим не годиться так сильно насолоджуватися перемогою. Це почалося ще в потягу, але знадобився деякий час, щоб осягнути весь цей вихор емоцій. Тільки ввечері того дня Герміона почала розуміти, як жалюгідно вона дозволила по собі потоптатися. До зустрічі з Гаррі Поттером не існувало людини, що її вона б захотіла розтрощити. Якщо хтось у класі справлявся гірше за неї, вона вважала своїм обов'язком допомогти, а не втерти носа. Саме це й означало бути хорошою. А тепер? А тепер вона перемагала, і Гаррі Поттера сіпало щоразу, коли вона здобувала чергове очко гуртожитку. І це було так приємно. Батьки попереджали були її остерігатися наркотиків, але вона підозрювала, що це куди веселіше. Їй завжди подобалися усмішки, якими її обдаровували вчителі за правильні вчинки. Подобалося милуватися довгим рядком плюсиків навпроти відповідей на своїй бездоганно виконаній контрольній. Але тепер, коли вона блискуче справлялася на занятті і несамохідь озиралася навкруги, то краєм ока помічала, як Гаррі Поттер скрегоче зубами. Від цього їй хотілося співати так радісно, наче в діснеївському мультфільмі. А це погано, чи не так? Герміона хвилювалася, що стає поганою. Та згодом вона збагнула дещо, що розвіяло всі її тривоги.
У них із Гаррі зав'язується роман. Звісно, всі знають, що це означає, коли хлопець і дівчина починають постійно змагатися. Вони одне до одного залицяються. В цьому не було нічого поганого. Не могла ж вона просто так із насолодою оббивати все схоластичне пір'я з найвідомішого учня школи, того, хто був у книжках, ще й розмовляв, наче зійшов зі сторінок якоїсь із них. Хлопця, що якось здолав темного лорда і навіть місця мокрого не залишив від професора Снейпа, наче той був надокучливим жалюгідним жучком. Хлопця, що, як сказав би професор Квірел, домінував над усіма іншими першокласниками з Рейвенклову, крім Герміони Грейнджер, що грандіозно громила хлопчика, що вижив на всіх заняттях, крім польотів на мітлах. Бо це було б погано. Ні, це роман, саме він. Саме тому вони змагаються. Герміона невимовно раділа, що вчасно це з'ясувала, адже сьогодні настав той день, коли Гаррі програє їхнє змагання з читання книжок, про яке знала вся школа. Радість била в ній через край, аж у танок хотілося пуститися. Субота, 14:45. Гаррі Поттерові залишалося прочитати ще половину історії магії Батільди Бекшот. Герміона витріщалася на свій кишеньковий годинник, що надзвичайно повільно цокав у напрямку 14:47. Вся рейвенкловська вітальня спостерігала за ними, і не тільки першокласники. Новини розтеклися, немов розлите молоко, і не менш ніж половина рейвенкловців набилася до кімнати, втиснувшись на дивани, притулившись до книжкових шаф і повсідавшись на бильця крісел. Тут були всі шість старост, включно зі старостою школи. Довелося застосувати чари свіжого повітря, щоб усім вистачило кисню. Гомін поволі перетворився на шепотіння, а згодом ущухло й воно. Запанувала цілковита тиша. 14:46. Напруга була нестерпною. Якби йшлося про когось іншого, будь-кого, його поразку вже визнали б неминучою. Але перед ними сидів Гаррі Поттер, і не можна було відкидати можливості того, що протягом кількох наступних секунд він здійме руку і клацне пальцями. Зненацька Герміоною опанував жах від усвідомлення, що саме так Гаррі Поттер міг учинити. Це було б геть у його стилі – прочитати другу половину книжки заздалегідь. Перед очима їй усе попливло. Вона спробувала змусити себе ковтнути повітря, але безрезультатно. Залишалося 10 секунд, а він все ще не здійняв руки. 5 секунд. 14:47. Гаррі Поттер дбайливо поклав закладку, згорнув книжку і відклав її. «Я хотів би зауважити для нащадків», – спокійно виголосив хлопчик, що вижив, що мені залишилася лише половина книжки, а ще й зіткнувся з кількома неочікуваними обставинами. «Ти програв!» – вирискнула Герміона. «Програв!»
Ти програв у нашому змаганні. Усі присутні заразом згадали, як дихати. Гаррі Поттер окинув її ніщівним поглядом, але вона вже пливла в ореолі чистого, незаплямованого щастя, і ніщо не могло її зачепити. «Ти хоч розумієш, що за тиждень я мав?» – спитав він. «Будь-яка нижча істота була б надто завантаженою навіть для того, щоб прочитати 8 книжок доктора Сьюза. Часові рамки встановлював ти». Гаррін погляд став навіть більш ніщівним. Не було жодного логічного способу передбачити, що мені доведеться рятувати всю школу від професора Снейпа чи терпіти штурхани на уроці захисту. А якщо я розповім, куди подівся весь мій час між 17-ю і вечерею в четвер, ти подумаєш, що я збожеволів. О, здається, хтось тут став жертвою омани планування. На обличчі Гаррі Поттера показався неприхований подив. О, до речі, я дочитала першу порцію твоїх книжок. Герміона прибрала найневиннішого вигляду, на який тільки спромоглась. Серед них трапилося кілька складних. Цікаво, за скільки часу він їх прочитав. «Одного дня, – сказав хлопчик, що вижив, – далекі нащадки Homo sapiens озирнуться назад, запитуючи себе, чому ж усе полетіло шкереберть, і дійдуть висновку, що фатальним для історії галактики став день, коли хтось навчив Герміону Грейнджер читати. А втім, ти програв. Герміона задумливо підперла підборіддя рукою. Цікаво, що саме ти програв, га? Що? Ти програв заклад, пояснила Герміона. І повинен тепер заплатити. Щось я не пригадую, щоб я на таке погоджувався. Справді? Герміона зробила замислене обличчя, а потім, наче це щойно спало їй на думку. Проголосуймо. Усі в Рейвенклові, хто вважає, що Гаррі Поттер повинен розплатитися, підніміть руку. Що? Знову скрикнув Гаррі, обернувся і побачив навколо себе ліс здійнятих рук. Та якби він придивився уважніше, то помітив би, що переважну більшість глядачів становили дівчата, і що практично кожна присутня представниця жіноцтва підвела руку. «Зупиніться!» – заволав Гаррі Поттер. «Ви ж не знаєте, що вона попросить! Невже ви не усвідомлюєте, що саме вона робить? Ви візьмете на себе попередні зобов'язання, а тоді тиск послідовності вчинків змусить вас погодитися з усім, що вона скаже». «Не хвилюйся», – промовила староста Пенелопа Клірвотер. «Якщо вона попросить чогось надмірного, ми просто передумаємо. Усі згодні?» Усі дівчата, яким Пенелопа Клірвотер розказала про Герміонин план, енергійно закивали головами. Безмовна постать тихо ковзала холодними коридорами гоґвортських підземель. О 18:00 він мав зустрітися в певній кімнаті з певною людиною і за можливості краще з'явитися раніше, щоб виказати повагу. Однак, повернувши ручку і прочинивши двері до цього темного і тихого закинутого класу, він побачив силует, що вже стояв між рядами старих запелюжених столів.
Паличка в його руках випромінювала тьмяне зелене світіння, якого ледве вистачало, щоб роздивитися сам силует, не кажучи вже про кімнату навколо. Двері зачинилися, приховавши за собою світло з коридору. Дракові очі почали звикати до напівтемряви, а силует повільно повернувся до нього. Обличчя залишилося в тіні. Моторошні зеленуваті відблиски лиш злегка торкалися його. Драко вже подобалася ця зустріч. От якби залишити холодне зелене світло, зробити їх обох вищими, вдягти на них маски і каптури, перенести з класу на кладовище, і стане зовсім як у тих оповідках про смертежерів, що їх він чув від батькових друзів. Половина з них починалися точнісінько так. «Я хочу, щоб ти знав, Драко Мелфою», – промовив силует цілковито спокійно. «Я не звинувачую тебе в моїй нещодавній поразці». Драко тільки рота роззявив. А він яким боком тут взагалі міг бути винним? Це сталося насамперед через мою власну дурість, провадила далі затінена постать. Існувало чимало речей, що їх я міг зробити на кожному етапі тієї події. Ти не просив мене саме цього. Ти всього-навсього попросив моєї допомоги. А я був тим, хто нерозумно вибрав саме цей спосіб. Але факт лишається фактом. Я програв змагання з різницею в половину книжки. Дії твого ручного бовдура, послуга, про яку ти попросив, і, звісно, моя власна дурість коштувала мені часу. Більше часу, ніж ти гадаєш. Часу, який зрештою виявився критичним. Факт лишається фактом, Драко Мелфою. Якби ти не попросив тієї послуги, я б переміг, а не натомість програв. Драко вже чув про Гарріну поразку і про плату, яку з нього стягла Грейнджер. Новини поширилися швидко. Навіть сови не змогли б рознести їх швидше. Я зрозумів. Мені шкода. Якщо він хотів подружитися з Гаррі Поттером, іншої відповіді пролунати не могло. Я не потребую розуміння чи співчуття. Темний силует досі звучав цілковито спокійно. Але щойно я пробув 2 години в присутності Герміони Грейнджер, вдягнений у речі, які мені дали, відвідуючи чудові гогвартські місцини на кшталт крихітного водоспаду, у якому булькало щось схоже на шмарклі. І все це в супроводі кількох інших дівчат, які наполегливо посипали наш шлях трансфігурованими пелюстками троянд. Я був на побаченні, нащадку Мелфоїв, на своєму першому побаченні. І ти як слід відплатиш за цю послугу. Варто мені лиш зажадати. Драко врочисто кивнув. Він ухвалив мудре рішення вивчити кожну доступну деталь Гарріного побачення завчасно й істерично нареготатися ще до того, як прибуде на зустріч, щоб не вчинити фаукс-пас, втративши свідомість через невпинне хихотіння.
Як гадаєш, може, з цією Грейнджер має трапитися щось погане? Передай слизеринцям, що ця Грейнджер моя. Будь-хто, хто втручатиметься в мої справи, знайде свої рештки розкиданими по території такій великій, що вона охоплює 12 різних мовних просторів. А з огляду на те, що я не грифіндорець і використовую хитрість замість негайної лобової атаки, нехай не панікують, якщо я їй усміхатимуся. Чи якщо ви підете на друге побачення? Драко дозволив крихітній нотці скептицизму закрастися у свій голос. Другого побачення не буде, грізно заявив освітлений зеленим силует. Не просто як смертежер, а як Амікус Керроу того разу, коли батько зупинив його, зауваживши, що той не темний лорд. Звісно, це все ще був високий хлопчачий голос, який ще не почав ламатися, а в поєднанні з цими словами якось не вражав. Якщо Гаррі Поттер таки стане одного дня наступним темним лордом, Драко слід буде заховати сито спогадів з копією цієї миті в якомусь безпечному місці. Гаррі Поттер ніколи не наважиться його зрадити. Але перейдімо до приємніших тем. Поговоримо про знання і про могутність, Драко Мелфою. Поговоримо про науку. Так, поговоримо. Драко стало цікаво, яка частина його обличчя залишалася в тіні, а яку було видно в цьому моторошному зеленому світлі. І хоча він зберігав серйозне обличчя, серце його співало. Справжня доросла бесіда. Ну нарешті. Я пропоную тобі силу, сказала затінена постать. І я розповім тобі про цю силу та її ціну. Сила полягає в здобутті влади над реальністю шляхом розуміння її сутності. Розуміння дає контроль. І цього достатньо, щоб крокувати поверхнею місяця. Ціна такої могутності – вміння ставити природі питання та, що куди складніше, приймати її відповіді. Ти ставитимеш досліди, експерименти і дивитимешся, що відбудеться. І ти муситимеш коритися висновкам, що випливатимуть із цих результатів, навіть якщо вони доводимуть, що ти помиляєшся. Ти муситимеш навчитися програвати. Не мені, природі. Зрозумівши, що ти сперечаєшся з реальністю, тобі слід буде дати реальності перемогти. Це буде болісно для тебе, Драко Мелфою, і я не певен, чи досить ти сильний для цього. Знаючи ціну, чи бажаєш ти все ще опанувати силу людей? Драко глибоко вдихнув. Він думав був про це, але не міг уявити якоїсь інакшої відповіді. Йому дали інструкції скористатися будь-якою можливістю завести дружбу з Гаррі Поттером. Це лише навчання, він не обіцяв чогось робити, і він зможе припинити їхні заняття будь-якої миті. Ситуація, очевидно, багато в чому скидалася на пастку, однак Драко, чесно кажучи, не розумів, що може піти не так. До того ж він взагалі-то хотів керувати світом. Так, запевнив Драко. Чудово. Це був доволі клопіткий тиждень, і я потребуватиму деякого часу, щоб скласти для тебе навчальний план.
Я також маю чимало справ, які потрібно завершити, щоб закріпити свій вплив у Слизерині, не згадуючи вже про домашні завдання. Можливо, варто почати з жовтня? Звучить розумно, але це не те, що я збирався сказати. Щоб скласти твій навчальний план, я маю знати, чого тебе навчатиму. Мені на думку спали три речі. Перша – людський розум і мозок. Друга – матеріальний всесвіт, наука того, як досягти місяця. Це охоплює величезний обсяг роботи з числами. Але для певного типу розуму ці числа можуть бути прекраснішими за будь-що інше, чого здатна навчити наука. Тобі подобаються числа, Драко? Той похитав головою. Тоді з цим розібралися. Зрештою, ти вивчатимеш математику, але не відразу, гадаю. Третій варіант – вивчати генетику, еволюцію та спадковість, те, що ти назвав би кров'ю. Ось це, відповів Драко. Я таки думав. Постать кивнула. Але, гадаю, цей шлях виявиться для тебе найбільш болісним. Що як твоя сім'я і друзі, поборники чистоти крові, говоритимуть одне, а експерименти інше. Тоді я знайду спосіб зробити так, щоб експерименти давали правильні відповіді. На деякий час запала тиша. Затінена постать стояла, роззявивши рота. Протягнула вона. Так це не працює. Саме про це я намагаюся тебе попередити, Драко. Ти не зможеш змусити відповіді бути такими, якими тобі хочеться. Завжди можна здобути потрібну відповідь, заперечив Драко. Це було фактично першим, чого він навчився від репетиторів. Варто лише дібрати правильні аргументи. Ні! Голос затіненої постаті повищав від розчарування. Ні, ні, ні. Тоді ти здобудеш неправильну відповідь і ніколи не досягнеш місяця. Природа не людина. Не можна обманом змусити її вірити в щось інше. Спробуй переконати місяць, що його зроблено з сиру, однак сперечайся хоч тиждень, він від цього не зміниться. Ти говориш про раціоналізацію. Це наче взяти аркуш паперу і відразу виписати внизу. Отже, місяць зроблено із сиру, а потім наводити над цим твердженням усілякі розумні доводи. Але місяць або зроблено із сиру, або ні. Щойно ти написав нижній рядок, він уже був або істинним, або хибним. Закінчується весь цей аркуш паперу правильним висновком чи неправильним, вирішено вже тієї миті, коли ти записуєш нижній рядок. Якщо ти вагаєшся між двома коштовними валізами і тобі подобається блискуча, немає значення, які резонні підстави ти назвеш для її купівлі. Справжнім правилом, яким ти керувався, визначаючи, на користь якої валізи наводити доводи, було «вибери блискучу». І саме таку валізу ти отримаєш. Незалежно від того, наскільки ефективним є це правило для вибирання якісних валіз. Раціональність не можна використовувати для того, щоб виступати за певну сторону.
Її єдине можливе використання – вирішити, за яку сторону виступати. Переконувати когось у тому, що поборники чистоти крові мають рацію – це не наука, це політика. Сила науки полягає в з'ясуванні істинної сутності природи. Суперечками цього не зміниш. Наука може пояснити нам, як насправді працює кров, як насправді чарівники успадковують свої здібності від батьків, і які насправді чарівники маглівського роду, слабші чи сильніші. Сильніші! Драко спантеличено насупився. Він намагався встежити за всім цим і, в принципі, погоджувався, що це мало сенс. Хоч і ніколи раніше не чув нічого подібного. А тоді Гаррі Поттер зронив слова, на які він аж ніяк не міг змовчати. «Ти думаєш, що бруднокровці сильніші? Я нічого не думаю, я нічого не знаю, я ні в що не вірю. Мій нижній рядок ще не написано. Я придумаю, як випробувати магічну силу чарівників маглівського роду й магічну силу чистокровних. Якщо мої досліди покажуть, що чарівники маглівського роду слабші, я повірю, що вони слабші. Якщо мої досліди покажуть, що чарівники маглівського роду сильніші, я повірю, що вони сильніші. За допомогою цих та інших знань я здобуду певну владу. І ти очікуєш, що я повірю, хай що ти скажеш?» У запалі перебив Драко. Я очікую, що ти особисто виконаєш ці досліди, спокійно відповіла затінена постать. Чи ти боїшся того, що ти дізнаєшся? Якийсь час Драко, примруживши очі, дивився на затінену постать. Гарна пастка, Гаррі, озвався він. Треба запам'ятати її на майбутнє. Це не пастка, Драко, постать похитала головою. Пам'ятай, я не знаю, що ми з'ясуємо. Проте ти не можеш зрозуміти Всесвіт, сперечаючись із ним чи вимагаючи від нього прийти іншим разом з іншою відповіддю. Одягнувши мантію науковця, ти мусиш забути про політику, суперечки, фракції та сторони, вгамувати відчайдушні спроби розуму вчепитися за звичне і жадати лише одного – почути відповідь природи. Виникла невеличка павза. Більшість людей не здатна на це. Ось чому це складно. Певен, що не хочеш просто вивчати мозок. І якщо я скажу, що радше вивчатиму мозок, промовив Драко твердо, ти розпатякаєш усім, буцімто я злякався того, що можу дізнатися. Ні, я нічого такого не робитиму. Проте ти можеш виконати ці досліди самостійно. І якщо ти здобудеш неправильну відповідь, мене не буде поруч, щоб зупинити тебе, перш ніж ти покажеш її комусь іншому. Голос Драко не втрачав твердості. Спершу я спитаю в тебе, Драко, тихо запевнила затінена постать. Драко трохи помовчав. Цього він не очікував. Він гадав, що бачить пастку, але... Справді? Звісно. Звідки мені знати, кого шантажувати і чого вимагати? Повторюю, це не пастка для тебе. Принаймні, не особисто для тебе. Якби твої політичні погляди були іншими, я б питав. А що як дослід покаже, що чистокровні чарівники сильніші?
Невже? Так, це ціна, яку будь-хто має заплатити, щоб стати науковцем. Драко підняв руку. Він мав подумати. Затінена зеленувата постать чекала. Втім, на роздуми не пішло багато часу. Якщо відкинути всі бентежні частини, то Гаррі Поттер планує гратися з чимось, що може призвести до велетенського політичного вибуху. Просто піти геть і дозволити йому робити це самостійно було б божевіллям. «Ми вивчатимемо кров», – ухвалив Драко. «Чудово!» – постать посміхнулася. «Вітаю з тим, що ти жадаєш ставити запитання». «Дякую». Драко не надто вдалося приховати іронію. «Гей, гадаєш, досягти місяця було легко? Радій, що треба лише час від часу змінювати свою думку, а не приносити людські жертви. Приносити людські жертви було б куди простіше». «Слушно», – кивнула постать після недовгої тиші. «Слухай, Гаррі», – звернувся Драко, не плекаючи особливих сподівань. «Я гадав, ми візьмемо те, що відомо маглам, об'єднаємо із тим, що відомо чарівникам, і станемо володарями обох світів. Чи не простіше просто вивчити те, що магли вже з'ясували, про місяці таке інше, і використовувати цю силу?» «Ні», – постать різко хитнула головою, від чого її обличчям затанцювали зелені тіні. «Якщо ти не здатен навчитися мистецтва прийняття реальності, тоді я не маю права розкривати тобі, що було здобуто завдяки цьому прийняттю. Це наче могутній чарівник розповідає тобі про брами, що їх не відчиняють, і печаті, що їх не зривають, перш ніж впоравшись із меншими небезпеками, ти не доведеш, що твоїх інтелекту і дисциплінованості достатньо». Це звучало зловісно. Дракова спина вкрилася сиротами. Він мимоволі здригнувся, знаючи, що це було помітно навіть у такому тьмяному світлі. «Добре, розумію». Батько чимало разів попереджав його про це. Коли могутніший за тебе чарівник стверджує, що ти не готовий знати, то не варто випитуватися далі, якщо хочеш жити. А вже ж, постать схилила голову. Але ти маєш розуміти ще дещо. Перші науковці, магли, не мали ваших звичаїв. На початку вони навіть не розглядали поняття небезпечного знання й вважали, що про всі відомі речі слід говорити вільно. Коли їхні досліди виявилися небезпечними, вони розбовкали своїм політикам речі, що мали залишатися в таємниці. Не дивися так, Драко, це не було простою дурістю. Їм вистачило розуму, щоб насамперед розкрити це явище. Проте вони були маглами, і це вперше, коли їхній винахід був чимось справді небезпечним. І вони не розпочинали зі звичаями таємничості. До того ж тривала війна. Науковці однієї сторони непокоїлися, що як вони не заговорять, то науковці ворожої країни повідомлять своїм політикам раніше. Голос зробився набагато тихішим. Вони не знищили світ, але були близькі до цього. І ми не повторимо цієї помилки.